Отака підерська плитка. Ми її дістали з мертвого Ваньки. Стріляти будемо армійським патроном 7,62 на 39. Ось 100 метрів, 7,62 на 39 армійський патрон. Бачите, пробиття немає.
Деформації також.
І деформації теж немає. Ну, міцна, міцна штука. 50 метрів будемо тестити підерську пластину. Зі 100 не пробило. Будемо дивитись на 50. Поїхали. Є влучення. Ось влучання вгору. І навіть не погнулося. Бачите? Ну, трішки зовсім деформація.
Це кут, так? А де попереднє було?
Це сотня, оце 50. На 50 її вже, бачите, трошки щось пом'яло. Але це не пробуття. Ось такі справи.